Ми продовжуємо наш міні-курс «Англійська у ресторані». На попередніх уроках ми навчилися, як замовляти їжу, як замовляти каву, поговорили про персонал ресторану, про розділи у меню, про інгредієнти у меню. А сьогодні, друзі, у нас така тема, як українські страви англійською. Але, друзі, прошу зауважити, що це не кулінарний урок. Так, ми не будемо з вами говорити, як готувати їжу і чи як її правильно готувати. Чи так само деякі страви, які будуть тут представлені, вони також можуть належати до інших, так, до кухні інших народів. Тобто це не кулінарний урок і не про українські, так, страви. Це більше урок про англійську мову. І сьогодні ми з вами поговоримо про ті страви, які звичні для нас, але можуть бути зовсім незвичні для іноземців. Перша наша група, так, перша і друга, це ми поговоримо з вами про наші огірочки і помідорчики. Так, у нас з вами є квашені і є мариновані. Як, друзі, передати це англійською мовою? Якщо ми будемо говорити про квашені, то в англійській мові є таке слово, як fermented. Fermented, і воно означає квашені, тобто ферментовані, грубо кажучи, так? І якщо ми говоримо про квашені огірки, ми скажемо fermented cucumbers. А якщо ми говоримо про квашені помідори, ми скажемо fermented tomatoes, тобто ферментовані, так? І у нас є мариновані. Коли ми говоримо про квашені, ми маємо на увазі, що вони такої натуральної, так, засолки, тобто там ми не додавали туди оцет. А коли ми говоримо про мариновані, ми маємо на увазі, що з додаванням оцету, так, якщо так, простими словами. І в англійській мові, якщо ми кажемо мариновані огірки, ми скажемо, у них є таке слово, як pickled, pickled, і ми скажемо pickled cucumbers, а якщо мариновані помідори, ми скажемо pickled tomatoes, і це означає, друзі, мариновані. Саме слово мариновані, так, воно походить з латинської мови, і тут у нас є корінь мар, так, що означає морський, звідси і ім'я Марина, звідси і така назва, як субмарина, тобто щось під водою, так. І мається на увазі раніше, що ось ця водичка, так, це розсіл, він був такий ніби солений, тобто з морським чимось пов'язаний, тому маринований. Насправді можуть бути інші овочі, так, можуть бути pickled beets чи pickled carrots, можуть бути маринований буряк, так, чи маринована морква. Тобто і інші овочі теж можливі. Тобто, якщо ми говоримо про будь-які овочі, і якщо вони у нас натуральні, так, закваски, натуральні у нас Так, то ми кажемо fermented. І, відповідно, кажемо наше, що було заквашено, так? Fermented cucumbers або fermented tomatoes. А якщо ми говоримо про мариновані овочі, ми скажемо pickled. Pickled cucumbers, pickled tomatoes або якісь інші овочі. Так само, друзі, в англійській мові є саме іменник. Якщо тут виступає ніби в ролі прикметника, так, навіть такого як дієприкметника, які мариновані, так, то тут у нас є слово pickles в англійській мові, і це буде іменник, і в множині стоїть, і воно означає, друзі, мариновані або квашені огірки. Тобто для огірків у нас є окреме спеціальне слово в англійській мові, так, і ми кажемо pickles. І зазвичай це означає мариновані або квашені огірки. Зазвичай, друзі, більше використовується саме ось це слово pickled. Pickled, а це вже fermented, ну, воно теж використовується часто, але воно таке, знаєте, більш вузьконаправлено. Тобто ви можете знайти якісь відео на YouTube, так, де будуть вам люди пояснювати, там є, наприклад, і англійською мовою, так, американці, як зробити там квашені огірки. Це буде писати fermented cucumbers. А от тим не менш, коли ми говоримо просто так, можуть, наприклад, в меню бути, чи ми не збираємося уточнювати. Просто ми хочемо сказати, що це отакі самі огірочки, да, які над ними якась отака закваска відбувалась, так, то ми будемо використовувати в англійській мові ось це слово pickled, воно найбільше вживане, найчастіше вживаніше. І ми скажемо pickled cucumbers або pickled tomatoes. Або взагалі, якщо ми говоримо тільки про огірки, так, ми можемо сказати це як іменником pickles. І це означає, так, тут або мариновані, або квашені. Тобто вони, бачите, взагалі ніби тут не уточнюють. Далі, друзі, якщо ми з вами хочемо поговорити про квашену капусту, так, українською, то в англійській мові вже ми не будемо вже говорити ні fermented, ні pickled, а у них є таке слово для квашеної капусти, як sauerkraut. І це, друзі, слово, так, німецького походження, і воно з німецької буквально sour означає кислий, і kraut – капуста, так, тобто кисла капуста. І це слово потрапило в англійську мову, здається, там у якомусь 17 столітті, коли німецькі переселенці так переїжджали до Америки, і це слово туди потрапило sauerkraut, квашена капуста, і, відповідно, німецьке слово тут вже і залишилось. І, друзі, щоб англійською мовою сказати таку страву, як капусняк, так, ми можемо сказати sauerkraut soup. Переходимо до наших інших страв. І я маю сказати, що зазвичай, якщо страва автентична, так, належить до якоїсь певної культури і має свою власну назву, то така страва взагалі не перекладається. Як є в нас, наприклад, борщ, так ми і будемо казати, так ми не будемо перекладати, ми просто кажемо борщ. Так? Тобто, якщо є якась назва страви, то зазвичай вона не перекладається. Але тим не менш, так, якщо ми хочемо бути, щоб нас зрозуміли, так, то деколи нам доведеться пояснювати, з чого саме зроблена ця страва, тому що борщ чи якась там, наприклад, бануш людям, а, наприклад, американцям може взагалі ні про що не говорити. Як ми можемо побачити, ось воно записується так, бор, потім S, C, H, T, ось таким дивним способом. І більшість американців не прочитають звуком щ, борщ, так, а вони прочитають, тут буде довге О, борщ, борщ. Ще на кінці у них з'являється буква Т, невідомо звідки, так? І вони будуть казати борщ. Більшість американців на борщ скажуть борщ. І, відповідно, друзі, чому, звідки тут з'явилася ця буква Т? Страва борщ зайшла в англійську мову через інші мови, які не мали ось такого звука щ, так? І, відповідно, ось так от вийшла така, грубо кажучи, у нас транслітерація і передача звуків як борщ. І якщо, наприклад, ви говорите з іноземцем, він не знає, що таке борщ, так? То ви можете сказати, що це beetroot soup, або в британській мові так, beet – це у нас ніби буряк, і root – це корінь. А в англійській мові можна, в американській англійській можна просто сказати beet soup, так теж буде зрозуміло. І ми можемо ж сказати, що це beetroot soup або beet soup. І, відповідно, вже людина буде розуміти, що це у нас ніби суп з буряка. Так, дуже зрозуміло. Якщо хтось не знає, що таке борщ, ми можемо сказати, що це beetroot soup with, так, суп з буряка з, і можемо додати, наприклад, там meat, potatoes, cabbage, так, з м'ясом, картоплею, капустою, хто там як його робить, так. Я казав, що це просто для прикладу. Ми не займаємося кулінарією зараз, так. Відповідно, ми кажемо, що це суп з буряка, і далі ви можете додавати якісь там певні інгредієнти вашого улюбленого борща. Далі, друзі, у нас гречка. От якраз гречку, так, більшість американців і не буде теж знати, що таке гречка, вони її не їдять, так, ну, більшість, знову ж таки, більшість. І англійською мовою гречка буде buckwheat. І якщо ми хочемо пояснити, так, що таке buckwheat, ми можемо хоч якось трошки спробувати це зробити. Ми можемо сказати it's small brown grains. We cook them like rice and serve as a side dish. Side dish, друзі, ми вже знаємо з попередніх уроків, так, що це в нас гарнір, side dish. І ми можемо перекласти, що це маленькі коричневі зернятка, так, ми готуємо їх як рис і подаємо як гарнір.
It's small brown grains. We cook them like rice and serve as a side dish. Тобто приблизно хоч якось так ми можемо передати, що таке buckwheat. Далі, друзі, у нас манна каша. Так само, якщо ми зробимо переклад, так, манної каші англійською мовою, це буде semolina porridge. І якщо комусь скажете semolina porridge, то теж більшість не буде знати, що це таке, і ми можемо спробувати пояснити. Насправді у них є дещо схоже. У них є такий бренд, який називається Cream of Wheat. Так, wheat – це пшениця, і Cream of Wheat такий у них є бренд. І ми можемо сказати it's like your, це як ніби, це як ваша, да? It's like your cream of wheat. Smooth and creamy, made from fine wheat. Це ніби щось вашого cream of wheat. Така ніжна, да, кремова каша, porridge, так, porridge – це каша, зроблена з дрібного пшеничного помолу. Так, і так, таким чином ми можемо трошки передати, що ми маємо на увазі під нашими якимись певними стравами манна каша, які нам звичні, да, чи гречка. А от тим не менш, друзі, такі слова, як buckwheat або semolina, так само американцям можуть бути знайомі, але в інших контекстах. Так само у них є buckwheat flour або semolina flour, так, гречане борошно, або таке ніби як семоліна борошно, так, манне ніби борошно. З семоліна воно робиться ніби певні види, так, макаронів, а гречане борошно вони там можуть використовувати для млинців, наприклад. Так? Тобто, в принципі, такі слова їм теж знайомі, але не в такому контексті, як гречку, яку ми їмо, так, чи манну кашу. Тож, друзі, наша наступна страва – це бануш, так, або можна казати банош через О. Відповідно, ми можемо теж не перекладати, так, а просто сказати бануш. І можемо пояснити як cornmeal dish topped with sheep cheese and cracklings. Cornmeal dish, ніби кукурудзяна страва, так, dish topped with. Top, ми знаємо, це щось ніби як щось зверху, да? Тобто покритий зверху, подана з, покрита зверху, sheep cheese, sheep – вівця, cheese – сир, так, овечим сиром, бринзою, and cracklings. Cracklings, друзі, це шкварки. Тобто ми можемо сказати, що кукурудзяна, так, страва покрита зверху бринзою і шкварками. Це так, як ми можемо трошки спробувати пояснити, що таке бануш. Далі наступна, друзі, у нас страва пшеняна каша. Англійською так пшоно буде millet. І ми скажемо millet porridge. Ми вже знаємо так, що porridge це буде будь-яка каша, і ми скажемо millet porridge. І якщо ми хочемо якось пояснити, ми можемо сказати, що це tiny yellow grains. Так само grains у нас вже було, да, коли ми пояснювали з вами, що таке гречка. Це якісь певні зернятка, так, зерно. Tiny yellow grains. Невеличкі жовті зернятка, можна ще сказати kind of Like, щоб вони хоч якось трошки зрозуміло, да, можна якусь відсилку зробити і сказати, наприклад, it's kind of like couscous або quinoa, так, це щось типу кіноа або кускус. We make it sweet or as a side dish. Ми готуємо так її солодкою або подаємо як гарнір. Друзі, рухаємося далі. Зараз ми поговоримо про пиріжки, вареники, голубці, холодець, оселедець під шубою, деруни. І тут у нас млинці і налисники. Нагадую так, що більшість назв страв ми не перекладаємо. Ви, в принципі, можете не перекладати ці назви і казати так: пиріжки, вареники, так, але наскільки вас зрозуміють, оце буде питання. Відповідно, пиріжки ми можемо перекласти, друзі, як stuffed buns with. Stuffed. Stuffed, друзі, це означає щось начиняти, фарширувати, тобто начинені, так, фаршировані stuffed buns, булочки stuffed buns with. Або і тут, відповідно, ми кажемо with, так, фаршировані булочки з чим? With, і можемо казати, з чим вони так начинені. With potatoes, наприклад, з картоплею, with cabbage, так, з капустою. Тобто пиріжки ми кажемо stuffed buns with potatoes with cabbage. Далі у нас вареники. Вареники так само можна казати вареники, а можна так, щоб нас зрозуміло, і ми скажемо, друзі, dumplings. Dumplings – це щось схоже на вареники, так, але, наприклад, meat dumplings – це у них, ну, ми кажемо, наприклад, пельмені, а у них нема такого розділення. У них dumplings – це от багато сюди може різних схожих, так, по цьому способу приготування страв входити. І, наприклад, якщо ми скажемо meat dumplings, це ми можемо так перекласти пельмені, наприклад. А якщо ми маємо на увазі вареники, то можна перекласти як dumplings with. Ми так само, як у нас було stuffed buns with, так само ми кажемо dumplings with, так, з чим. І, наприклад, якщо у нас з вишнями, ми англійською скажемо dumplings with cherries. Так? Або можна, наприклад, там ще додати sour cherries, щоб було кисла, ніби так, вишня. Тому що є sweet cherries, це ніби буде як черешня, да, а sour cherries це буде вишня. Або просто кажемо cherries. Dumplings with cherries. Далі, друзі, у нас голубці. Ми можемо перекласти як stuffed cabbage rolls. Stuffed ми вже знаємо, так, фаршировані, начинені. Cabbage – капуста і rolls – роли, да, певні якісь. Ми так зараз теж кажемо роли, мається на увазі роли, рулетики якісь. І голубці англійською мовою, так, ми можемо сказати stuffed cabbage rolls. І почувши вже слово rolls, так, Носії мови, вони вже будуть розуміти, що це якісь певні рулетики. Так само у них, наприклад, є така їм відома страва, як spring rolls. Spring rolls, дослівно весняні, так, рулетики — це така страва азійської кухні. Такі певні рулетики з тіста, так, а туди кладуть морепродукти, м'ясо, овочі і, відповідно, засмажують. Оце буде spring rolls. А щоб ми сказали голубці, ми скажемо stuffed cabbage rolls. Далі холодець. Холодець можемо перекласти таким французьким кулінарним словом, як aspic. Але, знову ж таки, напевно, більшість людей не будуть так, хто не в кулінарії, розумітися. І ми можемо більш простішими словами сказати, aspic — це з французької означає желе, так. Ми можемо сказати англійською meat jelly, м'ясне желе. І можемо пояснити так, meat jelly, що це таке, якщо хтось, наприклад, не коштував. Ми можемо сказати it's meat broth turned into a cold jelly with chunks of meat. Це м'ясний бульйон, так, turned into, ніби перетворений, так, into a cold jelly, який перетворився в холодне желе, with chunks of meat, з шматочками м'яса там чи овочів, тобто ви там уже собі додавайте. Тобто, якщо іноземець не розуміє, що таке холодець, не розуміє, що таке meat jelly, можна, от, друзі, робити ще таке доповнення, так, якщо це в наших інтересах, щоб людина нас зрозуміла. Наступне слово оселедець під шубою. Так само часто перекладають цей салат як шуба salad або dressed herring. Herring – це оселедець, так? Або, якщо казати простими словами, ми можемо перекласти як layered beet and herring salad. Layered. У нас є слово від слова нашарування, так, layered, тобто ми будемо розуміти, так, носій мови буде розуміти, що це салат, який йде шарами. Beet – це буряк, так, and herring – оселедець. І ми кажемо шари буряків і оселедця салат, так дослівно. Тобто салат з буряка і оселедця, який йде шарами. Так, це оселедець під шубою. Далі наступна у нас страва – це деруни. Так само можемо перекласти як potato pancakes. Pancakes – це у нас млинці, так, а potato – це у нас картопля. І ми можемо деруни перекласти як potato pancakes. Це у нас ніби картопляні, так, млинці potato pancakes. І так само можемо пояснити, можемо сказати, що it's grated potatoes mixed with egg and flour, then fried into crispy golden pancakes. Grated potatoes. Слово grate, так, ось так, або grated означає натертий, так, на терці. Grated potatoes, тобто натерта картопля, mixed with, змішана з, mixed with egg, яйцем, and flour. Бачите, друзі, є у нас таке слово flour. Воно абсолютно так само вимовляється, як і квітка, так, тільки пишеться по-іншому. Квітка у нас ось так пишеться, так? Flower.
Ось квітка. А борошно ось так пишеться flour, але читаються ці два слова однаково. І, відповідно, це наша натерта картопля, змішана з яйцем, з борошном, так, then fried, потім обсмажена, обсмажена до хрусткої, золотистої, так, обсмажена до хрустких золотистих млинців, грубо кажучи. Ось так ми можемо зробити такий описовий переклад. Або, друзі, у них є схожа страва, яка називається hash browns. І ми можемо сказати, що деруни, it's potato pancakes, something like, або kind of, або similar to, kind of like your hash browns, так? Щось типу того, як ваші hash browns. Так? Тобто у них теж така схожа страва є. Це деруни. І переходимо до нашої ось цієї частини. У нас тут є млинці і налисники. Як ми вже звідси з вами знаємо так, що potato pancakes — це у нас буде картопляні млинці, тобто просто звичайні млинці, це у нас буде pancakes. Або так само pancakes для них це все-таки, знаєте, більше ніби як оладки. Тобто в американській англійській, так, вони йдуть такі більш поменші, так, і більш пухкі. Оце більш все-таки pancakes — це як оладки йдуть. А якщо ми хочемо саме сказати млинці такі, так, як тоненькі і побільші, все-таки краще використовувати ось таке французьке слово crepes. Так, ось це crepes. І млинці ми будемо казати або pancakes, або crepes, залежно від того, що ми будемо мати на увазі. Так? Якісь такі певні тоненькі і великі, або чи як оладки, це буде більше як pancakes. І, друзі, налисники, ми вже з вами знаємо слово stuffed, так, це начинені, нафаршировані, і буде налисники stuffed crepes, можемо як перекласти як stuffed crepes. І якщо ми хочемо сказати, з чим налисники йдуть, то ми будемо використовувати перше слово, так, першу як начинку, з чим вони будуть як прикметник, і можемо казати, наприклад, strawberry crepes. Так, у нас буде полуничні налисники, так, або cheese crepes. У нас будуть сирні налисники. Або так само можемо казати crepes with, так само, як і тут у нас було, да, stuffed buns with, або dumplings with, тобто використовуємо з. Так само і тут можна з вами казати crepes with ground beef, наприклад. Українською ми часто говоримо домашні яйця, домашнє молоко, хліб, печиво, так. Як, друзі, сказати це англійською мовою? Як сказати домашній? Якщо ми щось самі приготували, так, або якщо людина якась сама це приготувала, Власноруч, так, що це не було якесь виробництво, то ми англійською мовою, друзі, будемо казати homemade. У нас тут є home, так, дім, і made, зроблене вдома, дослівно, коли ми робимо щось власноруч. Це один момент, як ми будемо казати домашній. А що може бути домашнє? То, що ми робимо руками, так, своїми. Це може бути bread, наприклад, хліб, cookies, печиво, cottage cheese, це на сир, так, кисломолочний сир. Ми можемо казати homemade, homemade bread, homemade cookies, homemade cottage cheese. То, що якась людина зробила своїми руками вдома. А якщо ми маємо на увазі домашній в плані яєць, овочів, молока, так, тобто ми не самі це зробили, не своїми руками, так, то ми англійською будемо використовувати таке слово, як farm fresh. Farm – це як ніби ферма, так, і fresh – свіжий. Farm fresh eggs, або ми скажемо farm fresh vegetables, farm fresh milk. Те, що ми зробили власноруч, homemade, те, що ми не зробили власноруч, але це було, грубо кажучи, на якійсь фермі, так, тобто маленьке щось, не виробництво, то англійською мовою нема такого домашнього у них. У них домашнє це або homemade, то, що ми робимо власноруч, або, грубо кажучи, це у них робиться на якихось маленьких фермах, так? І вони скажуть farm fresh eggs, farm fresh vegetables або farm fresh milk. Якщо ми говоримо про тварини, так, про м'ясо, то ми можемо сказати farm raised. Знову у нас є farm – ферма, так, і raise – це той, хто виростати, так, вирощені, farm raised, які вирощені на фермі, можемо сказати farm raised chicken, farm raised pork, farm raised beef, наприклад, там курятина, свинина, яловичина. Це у нас буде farm raised, якщо ми говоримо з вами про тварин, про м'ясо. Давайте подивимося на таке речення. Так, є у нас таке речення, як I got some farm fresh eggs from a local farmer at the market. Наприклад, приїхав до вас в гості, приїхали американці, так, американка чи американець може. І ви кажете, я пішов чи пішла на базар, і, наприклад, ви кажете, що ви купили домашні яйця у якоїсь бабусі. То англійською мовою, щоб передати ось це таке, знаєте, що ви ніби довіряєте цій людині, так, якась така не виробництво, а щось хтось, хто живе неподалік від вас, то вони будуть використовувати слово local. Тобто ми могли б сказати from a local grandma. Так, а у нас тут from a local farmer, так, більше у нас фермер. Тобто ми англійською можемо сказати так: I got some farm fresh. Тобто ми казали, що у нас є слово farm fresh, так, якщо ми щось власноруч не зробили, а мається на увазі домашній, фермерський, грубо кажучи, в англійській мові це фермерський, так, то ми будемо використовувати farm fresh. І ми скажемо I got some farm fresh eggs. I got some farm fresh eggs. Звідки? From a local, так, від місцевого фермера at the market, на базарі.
Так, тобто, щоб ми можемо сказати from, ми можемо, в принципі, сказати from a local grandma, так, якщо людина зрозуміє, що ми маємо на увазі. From a local. І оце то, що як ми казали, що якщо ми хочемо передати, що це не виробництво, да, ця людина десь, грубо кажучи, це виростила щось, зробила неподалік, яка живе неподалік від нас, ми можемо сказати local в англійській культурі. І ми скажемо from a local farmer at the market, на базарі. Так, спробуйте, наприклад, сказати: я купив домашній сир, так, мається на увазі кисломолочний, я купив домашній сир у місцевого фермера на базарі. Так, як ви скажете, друзі? Ми так само, так все буде так само, єдине, що ми замінимо на homemade. Так, ми скажемо I got some homemade cottage cheese from a local farmer at the market. Так само, тобто ось це, друзі, у вас вже є. І останнє, що я хотів поговорити, друзі, на сьогодні, це таке слово, як cuisine, французьке слово, яке дослівно означає кухня. Але, друзі, це слово означає кухня, і в англійській мові воно використовується, коли ми маємо на увазі традиційні страви, так, і кулінарні традиції певної якоїсь кухні. Тому що в англійській мові є слово kitchen, і це буквально означає приміщення, так, kitchen. А якщо ми говоримо, наприклад, про французьку кухню чи про українську кухню в плані страв, в плані кулінарних традицій, то ми будемо використовувати, друзі, таке французьке слово, ну і англійське, так, в англійській мові воно використовується як cuisine, cuisine. І ми скажемо French cuisine, Ukrainian cuisine, і це буде означати кухня, не приміщення, так, тому що англійською приміщення буде kitchen, а кухня в плані кулінарних традицій. French cuisine, Ukrainian cuisine. Друзі, ці всі уроки, так, які ми з вами проходимо, вони входять, і це продовження нашого міні-курсу «Англійська у ресторані». Продовжуйте дивитися мої уроки далі. Я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!